Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора, Оверлок Ягуар, серія номер 2. Хто пропустив першу, подивіться. Так, по свіжим слідам, значить, дивіться, я вам показував в першій серії, що, бачите, якось нитка переходить справа наліво, ну, мотається туди-сюди і нема стабільної строчки. Що це є? Якщо взяти, наприклад, ну це дуже легко замітити. Зараз. Оверлок ми заправляємо якби ось так. Ми маємо заправити. Ось так нитку. Ось. І ось я тяну. Є сопротивлення. Ось коли в натягі, я ось підтягую ниточку, і вже на цій стадії є сопротивлення, і воно, ну, ривками. Ось. Для цього я ось викрутив такий лайфхак. Ось вони стоять, ці направителі. Ось. І я їх вирішив отполірувати, щоб вони були гладенькі, бо вони гострі ось тут. Ну, як штамповка. Прес його штампанув, тут ось з цієї сторони наче гладеньке, а тут ось гостреньке. І відповідно нитка йде отак ось. І вона задирається прямо ось тут. Ну, починає задиратися. Ось. Оці речі треба відполірувати. Ну, це такий лайфхак. В будь-якому випадку ви хуже не зробите. Ну, відповідно, щоб їх достати, треба зняти, розібрати. І їх оце відполірувати, оці всі. Ну, бо вони, я ж кажу, звідси наші гладенькі, а звідси вони шершаві. І нитки закручуються. Можна пустити напряму, ну є ж, ну, ризик, що вона може вискокувати, ну, в процесі шиття. Це що я ще хотів показати? І ще хотів показати, оверлок я зняв задню. Тут нічого, тут просто направляюча трубка. Ну, це для антени. І тут просто все фіксатор. Нічого страшного, антенна витягується тут елементарно. Тут ось виємочка. Якби вона ось раз і зупинилася. Ось. А якщо його прокрутити цю виємочку, то воно раз і витягується. І хочу показати ще, який оверлок. Геть сухий. Ягуар, куди ви дивитесь? Що ви робите? Ось, дивіться, геть, геть сухий ексцентрик. Єдине місце помазане в оверлоку я знайшов. Як ви думаєте, де? В самому відповідальному місці.
Це ось у нас лапка помазана. Це єдине місце, яке помазане. Геть сухий. Геть. Не масла, не смазки, <laughs> ніяк. От вам фірма Jaguar. Як так може бути? Шатуни сухі. Все сухе. І це, друзі, ви купуєте оверлоки, так сказати. Вибачте, він зараз почти 300 доларів. Чи 300 доларів. Ну, немає значення. І він всередині геть сухий. Ви уявляєте? Ну, з одної сторони, з другої сторони, це добре. У кого є такий оверлок, та будь-який оверлок, ви можете зв'язатися зі мною по телефону, який я залишаю під відео в описі. Ось. Ну, практично під кожним відео моїм є номер телефону, по якому можна зі мною зв'язатися, обговорити ситуацію, що у вас там за техніка. І я вам, пришлете мені, я вам і помажу, і відрегулюю. Ну, якось отак, друзі. Оце вам оверлок Jaguar. Геть сухо. Я такого ще, якщо чесно, я не бачив. Для мастеров, хто там починаючий, є там Микола в Германії. Це ексцентрик у нас іде. Це лівий петлитель, нижній. Я його потрошку буду підкручувати уперед, ну, наперед, щоб він крутився. Оцей ексцентрик. Це ось ексцентрик. Оцей. Це у нас ніж. Відповідає за ніж. Цей ексцентрик у нас відповідає за зуби, за транспортер. Цей ексцентрик ось. Це правий петлитель. Ну, а цей ексцентрик це в нас ось. Це в нас шатун основний ігловодитель. Все тут зрозуміло, все дуже просто, все дуже ясно. Ну все, друзі, коротеньке таке відео, ну, вдогоночку. Все, бувайте здорові, слава Україні і героям слава!